В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на другий поєдинок в рамках цього туру в дивізіоні У. Станіслав Лашков, номер 3 Ігор Остапчук і 22-й Олег Поруцький. Зараз ще один момент падіння в штрафному. Біля м'яча шостий номер Георгій Ільченко. Ільченко! 1-0.
Гравець, чемпіон Києва по футзалу, неодноразово, якщо не помиляюсь, з дуже серйозним рівнем. Голкіпер, який під'їхав.
Даного протистояння, звідси і таке налаштування. Зараз іще один момент у EUROBIS, хороша стіночка, і м'яч у воротах опиняється.
EUROBIS подвоює свою перевагу і мчить от до третього голу. Говорили ми після цього моменту, можна закривати майже питання першого тайму, це і роблять EUROBIS. Звичайно, ніякого немає. 3-0 у нас, і це серйозна перевага по такій грі. Чекаємо відповіді від Сіндикейту, можливо, зараз 3-1. Як же швидко у нас все міняється, 3-1. Працює тренером, і там є вже в боротьбі за трійку. Залишив і голос, можливо, зараз буде четвертий м'яч. Ух, як же красиво розбирається.
Рошевський встигає віддати передачу на Ільченка, той на дальню стійку. Тут потрібно до удару довести справу. Удар відбувається, але вже після сирени. І у підсумку у нас стартова 20 хвилин.
Ось це я маю на увазі, що та й по життю, звичайно, девіз ще мого школьного класного керівника була таким, що 5-1 часом у нас рахунок стає.
5-1. Нагадаю, EUROBIS досить впевнено перемагає. Зараз, можливо, буде фол. Дмитро Маркович не свистить. В принципі, я згоден з арбітром. І давайте хронологію подій згадувати, так? Команда EUROBIS. Коментував я той матч, друзі, Гетьман, який до того туру, саме до шостого, 4 голи лише пропустив. 7-1, боже, що влітає зараз. Просто фантастика якась. Сторони за 7 хвилин бували всякі дива, потрібно забити. Потрібно забити. Синім удар, Нещерет, ну з такими сейвами, напевно, немає сил, а можливо і емоцій таких, щоб створити просто цей шалений камбек і відігратися. Так, ми бачили багато, особливо пам'ятаємо, ні, 7-2 м'яч таки залітає, серія рикошетів, але запишу я цей гол по хокейному, скажімо так, і грудьми вибиває м'яч, ще й заслуговує, можливо, на цей гол. Гол! Такий м'яч літає, ось 8-2. Перемога Євробізу, з чим ми колектив вітаємо. Що ж, фінальна сирена звучить. EUROBIS продовжує боротьбу за призову трійку. Ну,